Дитячому сміху та радощам бути, незважаючи на всі виклики сьогодення. У заміському комунальному дитячому таборі стартувала друга зміна. Приїхала насолодитися відпочинком, знайти нових друзів і Дар'я. Її батько з 14-го року захищає нашу країну. Дівчинка не вперше приїжджає сюди на відпочинок, попри те, що щоразу для неї це щось нове та особливе.
Я не вперше приїхала, я приїхала вже втретє. Була у 23-му, 24-му і ось в 25-му. Мені дуже сподобалось. Я вмію грати в піонербол, волейбол. Ми дуже полюбляємо з дівчатами грати.
Символічно друга зміна носить назву «Острів яскравих ідей». Впродовж 14 днів на маленьких криворіжців чекатимуть різноманітні майстер-класи, спортивні ігри і, найголовніше, психологічне розвантаження у дружній обстановці.
Зараз другу зміну ми починаємо, також 200 діток у нас. Діти категорія та ж, діти військовослужбовців, діти з багатьох причин трошки потребують психологічної допомоги, що ми робимо. Друга зміна у нас називається «Острів яскравих ідей», концепція літа 25, що шлях до себе. Тому ми в цьому напрямку працюємо.
У першу зміну у заміському таборі вже відпочили 200 дітей з родин військовослужбовців, а всього впродовж літа на п'яти змінах наберуться сил та відпочинуть на свіжому повітрі тисячі хлопців та дівчат.
По-різному складаються у кожного із вас долі, але єдина доля для кожного із нас є наша держава, наше місто. І місто робить все для того, щоб ви мали можливість і навчатись, і відпочивати, і займатися спортом, і відвідувати наші позашкільні навчальні заклади, щоб розвиватися.
Загалом у Кривому Розі, аби малеча не нудьгувала під час канікул, цьогоріч працюватиме 218 пришкільних майданчиків у школах і позашкільних закладах, а також працює комунальний дитячий табір. Малеча відпочиває із дотриманням безпекових норм. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.